Слава нашому Господу! Ми зараз будемо молитися до нашого Творця, нашого великого Бога, і просити у нашого Господа, щоб на місці цьому Він з нами був Духом Святим. Друзі, щоб ми з вами насищалися і напоялися, просити у Господа, щоб серце моє і твоє, воно було готове вислухати, щоб наші серця вони були готові послухати, що хоче сказати мені мій Господь в моєму серці. Бо тому що коли Він зовні говорить, це вже не хорошо. Но добре, коли твій Господь говорить в серці твоєму, коли воно готово послухати, коли серце моє і твоє не зайняте, не зайняте іншими ділами своїми, коли серця наші вони не зайняті тим, що десь там щось треба ще доробити. І це дуже хорошо. І Бог, предлагаючи для нас з вами, Він каже, коли ти йдеш в Дом Божий, то ти серце своє приготов більше для слухання. І кожен з нас, він повинен приготувати серце для слухання, для того, для того, щоб послухати, для того, щоб вислухати, о чому мені Бог сьогодні хоче сказати. А Він бачить переживання серця твого. А Він бачить проблему твою. Він бачить, що ти хочеш від нього. І Давид, він молиться до Бога і говорить, і ще немає слова на язиці моєму, а ти вже знаєш його совершенно. Слава нашому Господу. Ще тільки ти подумав, що я ось це буду просити у Господа. Ти тільки в голові своїй тебе думка, може там складається якийсь план, як ти будеш просити у нього, що ти будеш просити у нього. А він вже знає це все. І важно, щоб наші серця вони були не загружені земними проблемами, щоб твоє і моє серце воно не було загружене тим всім, вона каже, щоб воно було готове послухати, що Бог буде говорити до тебе. Під час проповіді Він не раз говорить відповідь на нашу проблему. Коли внимательно ти слухаєш, під час проповіді Господь Він не раз так говорить, так ніжно, тільки прислухайся.
І ти побачиш вихід з твоєї проблеми. Може, не такий, як ти бажаєш собі. Може, не так, як ти думаєш. Но Він говорить. Слава нашому Господу! Друзі дорогі, я хотів би зачитати для нас з вами вісімдесят дев'ятого псалма, і ми будемо просити у нашого Бога Його благословення, Його Божого устройства. Ми будемо просити у нашого Господа, щоб на цьому місці було відкрите небо. Один такий чоловік, він Яковом ще тоді був, він втікав від брата свого Ісава. І він, сон йому був такий, що на місці тому, де він спав, відкрите небо, і лестниця, і ангели Божі, які піднімаються і опускаються по цій лестниці. Друзі дорогі, сьогодні на місці цьому повинно бути відкрите небо для мене і для тебе. Сьогодні на місці цьому ти повинен отримати помощь від Господа твого. Ти повинен отримати отраду, щоб ти не був печальний. Но радость від того, що ти общаєшся з Богом, вона серце твоє наповняла. Від того, що ти є дитина Божа, щоби серце твоє наповняла радость від Господа. І ти Бога свого прославляв за милості великі, за Божу любов велику. Слава нашому Господу. Потому що познаходив Він нас в цьому світі. Я не раз говорив: Господі, скільки Ти до мене звертався, Господі, в юності моїй, скільки Ти мене хотів привлекти до себе, але я противився. Але, знаєте, прийшов час, коли Він позвав, таки сильніше потурбував мене, і я захотів піти за Господом. Друзі дорогі, знайшов, серце було закрите, але Він постукав в серце і дав Бог милість відчинити для нього своє серце. І я Богові благодарний за милість, яку явив для мене. Сьогодні дивлюся на дітей своїх, на дружину свою. Я кажу, ви щасливі. Сьогодні дивлюся на вас, друзі, що Бог познаходив. Ми не шукали Його. Хтось може з дитинства, але в юності обично. Дитинство, юність, воно проходить так, що не шукають Бога, дивляться на цей світ, на те, що в цьому світі, як там хорошо, так кажеться для них, для дітей, для юношей, як воно хорошо там манить.
Як воно там кажеться такими блискучим. І знаєте, є такий навіть псалом, він на русскому язику звучить, каже, що блиститься земне, но мене влече Господнє, слава нашому Господу. Блиститься земне, воно своєю красотою хоче привлекти. І часом ми, люди, ми дивимося на це земне, як на щось таке хороше. Але коли ми підіймемо свої очі вище, там, де Бог приготовив, ми скажемо, ми не знаємо того, правда ж? Ви знаєте того, що Бог приготовив, чи ні? Друзі, ви знаєте то, що Бог вам приготовив, чи ні? На серце, каже, навіть не приходить для людини, що я приготовив для любящих його таку велику красоту. І трошки описано для нас в книзі Откровення. Трошки описано для нас в цій книзі Откровення, де, каже, буде город Єрусалим. І зараз ми бачимо золото когось на пальцях, дорогий метал. А Бог каже, одним буде вимощений золотом місто, вулиці міста. От представте, саме дороге, що є у нас тут, а там буде золотом вимощені вулиці міста, що сьогодні нас привлікає. Каже, і там сонця не буде, але Господь буде сонцем. Слава нашому Господу! Друзі, а сьогодні є нам Господь для нас сонцем нашим правди чи ні? Доколе не взойдет утренняя звезда. Є сьогодні для нас наш Господь утренньою звіздою, от щоби там бачити Його як сонце правди, поки ми тут на землі, повинен бути тут, зробитися для нас сонцем правди нашої. Слава нашому Господу! Читаю Слово Боже. Молитва Моисея, человека Божия. Господи, Ты нам прибежище в род и род. Прежде нежели родились горы, и Ты образовал землю и вселенную, и от века и до века Ты Бог. Ты возвращаешь человека в тление и говоришь: возвратитесь, сыны человеческие. Ибо пред очами Твоими тысяча лет, как день вчерашний, когда он прошел, и как стража в ночи. Так ты, ты как наводнением уносишь их, они как сон, как трава, которая утром высыхает, вырастает, утром цветет и зеленеет, вечером подсекается и засыхает. Ибо мы исчезаем от гнева Твоего, и от ярости Твоей мы в смятении. Ты положил беззаконие наше пред Тобою и тайное наше пред светом лица Твоего.
Все дни наши прошли во гневе Твоем, мы теряем лета наши, как звук. Дней лет наших семьдесят лет, а при большей крепости восемьдесят лет. И самая лучшая пора их – труд и болезнь, ибо проходят быстро, и мы летим. Кто знает силу гнева Твоего и ярость Твою по мере страха Твоего? Научи нас счислять дни наши, чтобы нам приобрести сердце мудре. Слава нашому Господу! Навчи нас дні наші так ісчисляти, так їх рахувати, так старатися приблизитися до нашого Творця, щоби нам приобрести серце мудре. В молодості ми дивимося наперед і думаємо, що тридцять років – це вже багато. п'ятнадцять років, то тридцять років для цієї юноші чи дівиці – це дуже багато. Це вже людина, яка багато прожила. І в п'ятнадцять років вважається, що це вже старі люди. Ви таке чувствували, друзі? Но коли наступає тридцять, старий ти чи ні? Ні. А сорок? Тоже ні. Но вже молодіж дивиться і каже, то ви вже старі. А в п'ятдесят? Тоже ні, друзі, ми не старі. Ми не вважаємо себе старими. А в шістдесят також ні. І в сімдесят, і в вісімдесят теж ні. Не вважає людина себе старою, тіло старе, а душа молода, слава нашому Господу. І в вісімдесят років запитали одну бабушку, чи ви встигли пожити? І вона сказала, ні, я не встигла пожити. Я не встигла, вроді би життя пройшло, а пожити не встигла. А чому? Бо тому що лучша пора наших років проходить в труді і болезні. Лучша пора, яка би ти міг би попользуватися, треба працювати, ти в болезнях знаходишся. Сама лучша пора. Но якщо ти ось цю пору життя свого віддаєш для Господа, то тоді в вічності буде твоя сама-сама краща пора. Ти приготовишся до зустрічення з Господом. Ти будеш з Господом твоїм, коли Він буде для тебе твоїм сонцем, твоєю зарею. Його правда взійде в твоєму житті, і ти серцем своїм приліпишся до цього слова, приліпишся до Господа. І надежда твоя не потеряна, що ти вже життя закінчуєш. Ні, в тебе воно тільки починається. вісімдесят років нажилася ти, бабушка, чи ні? Ні.
Ні, чувствую себе молодою, не старою, а молодою. Друзі дорогі, перед Господом всі живі, слава нашому Господу. Ну тому давайте ми зараз встанемо на наші ноги і попросимо у нашого Господа. Поможи нам, небо Твоє, щоб було відкрите над місцем цим, око Твоє, щоб воно дивилося сюди, на моє життя, на мої проблеми, Господи, щоб мені ближче до Тебе ставати. А земне Ти розрішиш. Знаєте, я думав, як я переживу, от в мене закінчилася хелскарта весною. Я вроді би запас робив таблеток, в мене по цей день вони є. Я їх закінчую тільки зараз. І інсулін там тільки підкупив собі деякий. Я дивлюся, я його пройшов просто. Не було таких проблем, тому що Бог хранив. Слава нашому Господу. І, друзі дорогі, ти дивишся на свою проблему, як на велику гору, на яку треба тобі подвізатися і щось там робити. Но нічого не станеться, якщо Бог не благословить, ти її не зрушиш. Ти проблему свою не зрушиш з місця його. Не можеш ти це зробити, але як Бог благословить, то воно пройде як сон. Ця проблема ось так раз проминула і немає її. І ти думав, а як воно рішилося? Оглянувся назад і удивляєшся: Господі, як ти поміг? Слава тобі, нехай несеться. Давайте ми зараз встанемо, помолимося, хай Бог вложить слово життя в уста братські і прославився на місці цьому. Слава Йому!